Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні я вам розповім про те, дійсно, що відбувається з Канадою. Багатьом зараз це цікава інформація. І дуже важливо, щоб розповідали про цю інформацію люди, які проживають в цій країні вже довгий час. Я вже майже двадцять один рік проживаю в Канаді і був при консерваторах, і при лібералах, і бачив багато різних подій, які в Канаді відбувалися. Бачив навіть і застав час, коли канадський долар був вищий, ніж американський долар. Це були золоті просто часи в дві тисячі тринадцятому році. Що відбулося? То чому так багато людей почали користуватися фудбанком? Чому такі великі ціни на житло? Чому люди не можуть собі нічого дозволити? Чому люди покидають Канаду? Що відбувається з цією колишньою найкращою державою в світі? Сьогодні все це ми розберемо по поличках. Надіюсь, вам дуже подобається цей новий формат, який я запустив на каналі. Залишайте вподобайку, пишіть коментарі, навіть якщо ви просто пишете, звідки ви дивитесь. Це дуже надзвичайно важливо, щоб ви надихали і підтримували мене зараз на даний момент, бо я дуже старанно працюю задля вас. Тому давайте зразу до теми. Я більш ніж впевнений, що ви, дорогі друзі, навіть абсолютно не маєте такої уяви, що колись в дві тисячі п'ятнадцятому році з Канади брали приклад такі країни, як Німеччина. Весь світ фактично брав приклад з Канади із імміграційної політики цієї країни. Вона просто була найкраща імміграційна політика всьому світу, і багато країн брали величезний приклад з Канади не просто так. Ви рахуйте, що колись Канада пускала дуже багато людей. І Канада побудована на іммігрантах, і іммігранти зовсім абсолютно не винуваті в тому всьому, що відбувається. І винувата якраз система, яка просто не вийшла і не була покращена, і просто ніхто за нею не доглядав. Колись, наприклад, пускали рівномірну кількість іммігрантів. І пускали цих іммігрантів так, щоб ці іммігранти, які приїжджали в цю країну, могли давати собі раду, могли ставати дуже сильно успішними і жили собі серед один одного в такій спокійній, безпечній країні, де взагалі майже не було ніякого криміналу, де люди просто, ходячи на склад, заробляли добрі гроші, жили добре і могли відпочивати на островах, Гавайських островах, їздити по світу, просто будучи навіть простим робочим або робочою. Зараз ця ситуація повністю змінилася. Тепер Канада перетворилася в країну труднощів. І це дуже хороший приклад навіть зараз, як українські біженці мають великі проблеми з тим, що вони не знають, чи отримують піар, чи не отримують. І багато українців, які зараз живуть в Канаді, вони про це завжди говорять та зазначають, що Канада відкрила двері, але Канада не створила достатньо можливостей та шляхів, які би дали можливість підтримати цю імміграцію дійсно тим людям, які мають бажання залишитися тут, що в них був, знаєте, такий чіткий повноцінний план, що якщо вони все це будуть робити, то вони зможуть тут залишитися. Але зараз, на жаль, це далеко не так. Канада, навпаки, до такої степені відстає в імміграції, що просто навіть не, їм не вистачає людей розглядати всі ці аплікації. Тепер розгляд аплікацій може тривати до десяти років, що надзвичайно довго, і в деяких ситуаціях можуть взагалі вам тепер відмовити і навіть не сказати, чому і мало що ви зробите. Це все не просто так. От деякі люди, українці, говорять, що партія консерва... консерваторів тут в Канаді дуже погана для України, для політики України в даний момент, тому що вони не підтримують Україну. Це далеко не правда. Якраз консервативна партія дуже сильно підтримує Україну і український народ за те, що вони виборюють свою незалежність, свою свободу і захищаються від ворога та цієї повномасштабного вторгнення Росії. Але багато людей в, в інтернеті говорять і кажуть, о, там лідер консерваторів сказав, що Україні не потрібно давати допомогу, лідер консерваторів сказав, що вся допомога буде зупинена, що все буде біда, тому треба, щоб ліберали були і ліберали приходили до влади, бо ліберали дуже сильно підтримують Україну. І це правда. Джастин Трудо, Марк Карні неодноразово дуже сильно наш народ підтримували, і це дуже велика подяка їм, тому що якщо б вони це не робили, то було б українцям важче набагато. І дуже приємно, що є такі світові лідери, які не забувають те, що робиться зараз на даний момент. Але я вам хочу одне сказати. Єдиний лідер в світі – це є лідер консервативної партії, колишній лідер консервативної партії та колишній прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер. Коли почалося перше вторгнення фактично ще в дві тисячі чотирнадцятому році і розпочалася ця війна, він єдиний, хто був тоді зустрівся з Путіном, не то, що він єдиний зустрівся, але він єдиний, хто зі всіх, хто зустрівся з Путіном, і йому прямо в лице сказав, що мені потрібно пожати твою руку, тому що це дипломатично і так повинно бути, але я не хочу цього робити. Я маю тільки одне тобі сказати, щоб ти забирався з України вже і негайно. Тобто політика Стівена Харпера була надзвичайно міцна, і при ньому Канада займала одні з найвищих позицій в світі. І я знаю, що зараз люди почнуть також говорити, що світ всюди змінився в гіршу сторону, і це не тільки суто, що консерватори не при владі чи ліберали не при владі. Це дуже велика помилка, тому що Як я вже сказав, що Канада колись мала одну з найсильніших імміграційних політик в світі, а тепер має одну з найгірших політик в світі, де пустила в три рази більше людей, ніж будувалося будинків. А знаєте, чому таке відбулося? Тому що дуже багато різних поставлено кодів, пермітів, які потрібні, дозволів для будівельників. Дуже вуглецевий податок поставили ліберали. І цей вуглецевий податок нічого доброго не робить, фактично, крім того, що підняв ціни на бензин. Від того, що ціни на бензин піднялися, всі ванта... водії, далекобійники вантажівок почали більше їм коштувати, щоб товар привозити в магазини. Від того і ціни почали зростати. І також на всі корпорації, які почали випускати різні гази, різні забруднення в навколишнє середовище та в повітря, це теж дуже багато коштує. І це коштує кому найбільше? Коштує простим канадцям. А канадці привикли жити на широку ногу. І те, що відбулося за останні десять років, просто багато людей до сих пір ще не можуть оговтатись і зрозуміти, тому що те покоління канадців виросло в той час в Канаді, яка, де ви завжди себе могли почувати вільно, фінансово, ніколи не було у вас ніяких проблем. І ці люди не навчились ніколи, як економити гроші, як давати собі раду в складні та е, такі часи. Зараз є дуже багато людей, тридцять чотири відсотки канадців, які не доїдають, і деякі навіть взагалі нічого не їдять деколи в день, тому що в них немає достатньо грошей. Це добре говорити людям, які сидять добре, які не бачать тих проблем, бо їхні фінансові кишені забиті. Дуже багато пустили е, е, тимчасових працівників. І ці тимчасові працівники е, попали на ринок праці. Роботодавці почали їм платити набагато менше і створювати дуже погані робочі умови для цих тимчасових працівників. В той самий момент е, безробіття зараз становить в Канаді сім і одна десята відсотка, а безробіття молодих канадців становить чотирнадцять з половиною процента, що за останні тридцять років є найвищим показником. І чому це відбувається? Тому що вони не можуть знайти роботу, тому що люди, студенти, канадці, яким потрібна робота, щоб просто оплачувати там за страховку за автомобіль або за їжу, просто програють конкуренцію автоматично всім людям, які в той момент е, працюють тимчасовими працівниками. І зараз на даний момент, у дві тисячі двадцять п'ятому року, навіть з приходом новим прем'єр-міністром, тимчасові працівники продовжують в'їжджати в цю країну в великих кількостях, до таких великих кількостях, що просто аж не віриться і не можна зрозуміти, до якої степені можна далі продовжувати пускати людей в країну, яка сидить в дуже перевантаженій ситуації. Наприклад, Медичний сфера і медичний сектор надзвичайно перевантажений, тому коли ви йдете до лікаря або щось відбувається, вам дуже часто потрібно буде чекати вісім годин до дванадцяти годин. Років так п'ятнадцять, навіть десять назад були ці часи по дві години, три години треба було чекати. Теж були проблеми, але вони не були до такої степені, тому що контролювалося в'їзд людей, контролювалося будівництво будинків, і від того оренда колись, наприклад, в Едмонтоні коштувала за нормальну таку квартирку, можна було легко орендувати за тисячу, тисячу двісті доларів. А зараз нормальна квартирка в Едмонтоні мінімум буде вам коштувати тисячу п'ятсот, тисячу шістсот, якщо не повних дві тисячі, якщо ви хочете в нормальній більш-менш квартирі жити. І, і як можна говорити на людей, що о, там можна йти і знайти собі якусь там квартиру таку в поганому, поганому квартирному комплексі. Але люди не хочуть, люди хочуть жити, навіщо іммігрувати тоді, якщо жити як якийсь безхатько чи якийсь повноцінний бомж. Розумієте, дорогі друзі? І тиск на всю цю систему, на імміграційну систему, на медичну систему, на житловий сектор, і на ціни на продукти просто до такої степені пішло просто з-під контролю. І люди продовжують, продовжують підтримувати тих самих людей. Я не можу сказати нічого поганого про лібералів в тому плані, що вони теж зробили багато доброго, так як і кожна, кожний уряд, консерватори так само, що добре роблять, що погано роблять. Але деколи, знаєте, коли є та сама ідея або той самий механізм, і його постійно, постійно використовувати і не робити ніяких абсолютних змін, то нема незалежно, кого ви спереду поставите, щоб той механізм ним оперував чи керував. Потрібно якісь зміни, потрібно щось нове. Ніхто не знає, як консерватори би могли би все робити. Ніхто не знає, як вони би підтримали Україну чи не підтримали. Вони не були при владі останні дев'ять-десять років, тому не можуть не говорити про це, не можуть нічого сказати про це. Але я знаю одне, що Канада в тому плані дуже сильно змінилася, тому що це не вина іммігрантів, це не вина просто людей чи українських біженців, які приїхали сюди. Вони робили все правильно, вони робили, дивилися за всіма порядками, подавались так, як вони мають подаватись, так, як всі люди подаються. Але проблема в тому, що система просто не змогла з тим всім справитися. І тепер що робити тим всім людям, які за останні свої копійки поїхали в цю країну, і тепер країна перезавантажена по повній програмі. Тому в Канаді такі зараз проблеми. Це не то, що ця країна погана, я все рівно рекомендую і говорю завжди всім. Я бачив світ, я їздив по Європі. Мені персонально Канада ще до сих пір подобається як найкращий, найідеальніший варіант для життя. Але я теж розумію і ширше мислю, усвідомлюю, що відбувається. Мені, наприклад, по-іншому все, тому що я маю роботу, я маю професію, я маю освіту, я приїхав в правильний час, я роблю все, як має бути. І я розумію, що з мого боку Ситуація зовсім не є критична чи погана. Але якщо б я себе поставив в таку ситуацію, де я би їхав зараз в Канаду, як молодий іммігрант з сім'єю, з дітьми, як би було мені по-іншому тут, як би мені було зараз складніше, як би мені було страшніше на це все дивитися. Але я знаю одне, що все в кінці дня залежить тільки від вас і залежить тільки від того, наскільки сильно ви чогось хочете і маєте бажання. Тому можна тут лишитися. Просто головна і найбільша причина зараз тут ці папери. І тому українці зараз роблять все, що вони можуть для того, щоб залишитися. І в тому плані я надію, що я теж зможу якось допомогти нашим людям, якщо мені це вийде зробити. Але це така, знаєте, конкретна розпаковка, розпаковка дійсних проблем і чому я вважаю, що деколи теж потрібно давати іншим людям можливість, щоб щось зробити. І, можливо, це якраз те, що потрібно Канаді, якесь нове живлення, нове живлення того, що, як то кажуть канадці, common sense. І, і це, що мені подобається зараз саме про те, що консервативна партія, вона дивиться на речі, вона бачить речі, і вона дійсно показує пальцями, де є проблеми. І ці проблеми, звісно, потрібно вирішувати прямо зараз. Тому що ви собі просто вдумайтесь, це все не зміниться за, за рік, за два, за три. Це потрібна повноцінна перезагрузка системи, яка займе п'ять до десяти років, щоб Канада стабілізувалася і була знову ж таки більш-менш доступна. Вона ніколи не вернеться на ті самі можливості і те, що відбувається колись на ті самі рівні, але може стабілізуватись принаймні до такої степені, що навіть дивитися, що робиться на вулицях, скільки багато безхатьок зараз. Це просто страшно на це все дивитися, особливо на цих всіх безхатьок, які на вулиці. Це колись колишні діти когось, але вони всі на вулицях застрягають і збільшуються і збільшуються. Тому потрібна зміна, на мою думку. Можливо, я не правий, можливо, я правий, але я поважаю кожного думку всіх людей, тому що я розумію, що у нас багато-багато думок, але хотів просто вам пояснити, що дійсно відбулося з Канадою на даний момент. Дякую вам, друзі, бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.